Вдячний усім, хто написав мені з пропозицією підняти різні теми, які вважають нагальними. Дуже багато різних тем, і я вдячний, що наші люди думають не лише про себе, а про інших. Зокрема, пан Андрій Будиков з міста Києва мені написав і підняв важливу тему безхатченків. І пан Андрій багато років займається цим питанням. Вісім років тому він за власні кошти винаймав дім, зробив з нього притулок, де приймав людей, які не мають даху над головою, давав їм одяг, їжу, медичне забезпечення. Пане Андрій, я дуже вам вдячний за вашу доброту, але пан Андрій говорить, що він же не в тих літах, щоби е, займатися цим питанням, вже не ті, не ті сили. І пан Андрій писав до різних установ, бізнесменів, але ніхто не відгукнувся. Питання безхатченків зараз не вирішується так, як раніше. І, пане Андрію, ви, напевно, краще розумієте, яке гостре і нагальне зараз це питання, скільки людей втратили свої домівки, скільки переселенців не мають е, місця, де жити, скільки людей щодня втрачають е, своє житло. Ми бачимо, яких руйнувань завдають підступні російські удари по українських містах. І, до речі, цифра, яка пролунала на, на днях про те, що щоби за нинішніх темпів відновити все житло, яке втратили українці, знадобиться більше, ніж півтори тисячі років. Ви дуже слушно піднімаєте це питання. І знаєте, на тлі того, як ми бачимо оці мільйони доларів в матрацах е, працівників Т Ц К, е, МСЕК, у прокурорів знаходять які неймовірні статки, квартири, машини, готівку. От якби скажіть, от просто знаходять ці там гроші і говорять, на ці гроші ми збудуємо дім чи кілька будинків. Мені здається, можна було б десь на Закарпатті навіть збудувати цілі містечка для переселенців, для безхатченків, для тих, хто не має де жити. Правда ж? У мене питання, куди взагалі зникають ці гроші? Таке враження, що їх знаходять, а потім е- за ці гроші відкупаються ті, хто накрав, нажив на крові ці статки. Потрібна державна програма, потрібно дуже серйозно до цього підходити. І, пане Андрію, дякую вам ще раз, що ви підняли це питання. Дай Боже, щоб хтось звернув увагу і згодом ми знали про відкриту, чесну державну програму відбудови житла, побудови цілих містечок для е, переселенців, для людей, які не мають даху над головою. Спасибі всім. Спасибі за вашу доброту, спасибі, що думаєте про інших. Дякую.